Віджимав автівки в українців задля окупантів. За матеріалами С Б У заочно засуджено ворожого пособника з Херсона, який під час тимчасової окупації регіону працював на ворога у так званому фонді майна окупаційної адміністрації.
Фігурант разом із російськими військовими грабував місцеві автосалони. Він приходив на фірми й підприємства, що займалися продажем та обслуговуванням автотранспорту, називав себе помічником і радником військового коменданта Херсона та залякував власників і клієнтів. Він проводив, так би мовити, інвентаризацію, у ході якої змушував автомобілі документувати як безхозні і передавати в нібито службових цілях окупаційній владі. Таким чином, зловмисник віджав в українців більше півтори сотні автомобілів, які потім передавалися серед іншого російським спецслужбам, а частину автівок доправили в тимчасово окупований Крим.
На підставі зібраних слідчими С Б У доказів суд заочно визнав фігуранта винним. Окрім дванадцяти років позбавлення волі, суд заборонив йому обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на п'ятнадцять років.